Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми маємо таку подію із життя Ісуса Христа, яка описується у 13 главі Євангелія від Луки. Каже, Ісус вчив у суботу у синагозі. І, як виглядає, ми не знаємо, про що Він вчив. То би нам полегшило розуміння всього цілого контексту, якби Господь нам сказав, що Він там, про що Він говорив. Чи, щоби, скажімо правильно, євангелист Лука записав, що він говорив в синагозі, про що він там говорив до людей. Ми цього не знаємо. Ми знаємо тільки, що чомусь він під кінець цієї промови взяв оту жінку, яка 18 років хворіла, і оздоровив. Ми можемо, звичайно, догадуватися, але контекст буде щось в тому, що, напевно, він говорив щось про людяність. Він говорив, напевно, скоріш за все, про те, що людина стоїть в центрі Божого творіння. І як практичний досвід взяв оцю жінку, яку, каже, 18 років отой злий дух тримав скорченою і випростав її. І тут ми підходимо до дуже цікавого пункту. І цей начальник синагоги каже: слухайте, ну та ви маєте 6 днів, щоб ви приходити і оздоровлятися. Ну чому ви мусите то робити в той сьомий день Господній? Я це так трошечки переказую, щоб ми підійти до того певного контексту, бо в принципі, цей начальник синагоги правий. Ми маємо 10 заповідей Божих. І яка третя є? Що, ніхто не знає, що? Святий день святкувати. Ми маємо Старий Завіт, і ми знаємо, що в Старому Завіті субота вважалася отим останнім днем творіння, яким Господь сам відпочивав. Він 6 днів творив, а на сьомий відпочивав. І той сьомий день вважався днем святим, якому треба було відпочивати. І тут, бачите, доходите до певної колізії. В принципі, начальник синагоги по закону правий, ні? Так його вчить Святе Письмо. Пам'ятаєте останнього разу, як я вам розказував приклад про того милосердного самарянина? Ні священник, ні левіт згідно закону не мали права доторкнутися до померлого, до чужого. А там лежить якийсь чоловік, майже не дихає, ну а він вмре. Ну що з ним робити?
Те сама колізія приходить тепер. Згідно закону, все правильно зроблено. Але щось, правда, виглядає якесь трошечки, такий має такий не зовсім людський підсмак. Ну, бо, в принципі, зробилася добра справа. І от тут ми підходимо до того головного і ключового розуміння того, це є те саме, по суті, що і в притчі про милосердного самарянина, те саме повторюється так само тут. Де Господь, в принципі, протиставляє закон і відносини. По закону, по суті своїй, як священник, так левіт, так і оцей начальник синагоги праві. Закон не передбачає якогось людського почуття. Для закону ми що є всі рівні. Я зараз говорю в ідеальному розумінні, я бачу, що хтось там аж закашляв з того всього. Ні-ні. По закону ми є всі рівні. Звичайно, що кожен з нас, і тут доходить до того, доходить до інтерпретації закону. Господь каже, святкуй святий день. І в Святому Письмі ще раз згадується в книзі Второзаконня в 20 главі, ще раз він наголошує, суботу святкуйте, шануйте суботу. І тут підходить до того чисто вже людського. А як її святкувати? І отут найцікавіше, а це вже є величезне поле для інтерпретації. Щоби святкувати треба, ну то робити, добре записали. Щоби святкувати, що треба, ну то робити, добре, що знов записали. Ніби, здається, не зле. Але тут є до певної міри, як би сказати, Господь хотів, що Він хотів тим сказати нам? Він 6 днів творив, а на сьомий відпочивав. Ну як він, Бог, міг відпочивати на сьомий день? Ну як? Ну якщо ми говоримо про Бога всемогутнього, то що, він се змучив до тих 6 днів чи що? Він скоріше до нас говорив це, до нас звертався, що відпочинок для всіх нас це не привілей. Це є те, що належить до життя. І тому він на сьомий день відпочивав. І, в принципі, більше він нічого не сказав. І в заповіді він нам не приписує, що робити той день. Чи до церкви йти, чи вдома сидіти, він нічого не каже. Святкуй святий день. І віддав це в руки кожного з нас. Ти, ти і ти відповідаєш за те, як ти у цей день святий святкуєш. Щоби людині полегшити це все, люди почали творити закон. Бо, ну, все ж таки простіше, правда? Як по закону, то ми вже знаємо, ну, то треба зробити, то треба зробити, таку галочку поставити і все. В першому випадку я є сам відповідальний за те, як я святкую цей день.
Я є той, хто його оформляє, я є той, який приймає рішення, і я є той, який несе відповідальність. В другому випадку, коли мені прописали, що мені робити, скільки кроків я маю пройти, що вважається роботою, що не вважається роботою, скільки я маю молитов відмовити і так далі. Це є те, що мене заставили. Це є різниця між звичайними стосунками і законом. Закон зобов'язуючий. Він наказує. Він не дає міри, він не дає свободи, він навпаки затискає в певні рамці. Ти мусиш то робити, то робити і то робити. І, на жаль, мені здається, чи я маю таке відчуття, що ми, люди 21 століття, якраз так і приймаємо наше християнство. Ми мусимо щось зробити. Діточки, вважайте, прошу, йдіть геть від тої свічки. Діти, Анна, ідіть геть, будь ласка, від тої свічки, вона вже один раз падала. Заберіть, будь ласка, дітей від свічки, це не жарти. Ця свічка вже один раз падала, вона як комусь падає на голову, вона може розбити голову. Будь ласка, дивіться. І ось це є різниця між законом і відносинами. Як ми бачимо, з самого початку творення Бог не створив ніякого закону. Він сам ходить із Адамом і Євою у раю. Він сам ходить, правда? Там не було якихось прописів і так далі. Він сам з ними розмовляє, є вільні стосунки людини і Бога. Аж поки не приходить людина, аж поки не приходить диявол, і що? І ті стосунки розриваються. Людина тратить. Що вона тратить? Рай. Бог пробує, кілька разів пробує вернути ті стосунки із ним у таке нормальне русло від певних відносин. І це не вдається. Він виводить оцей ізраїльський народ вже в останній раз, виводить їх із єгипетської неволі 40 років. Він іде з ними день в день. Вдень, як та величезна хмара, яка їх покриває від тої висоти. Уявляєте, вони по пустині йдуть. Величезна хмара, яка їх покриває, яка дає їм оцю тінь, і вночі, а вночі в пустині холодно, як величезний вогняний стовп, від якого вони могли грітися. Він їх годує, він робить все. І що? Кожного разу їм все щось не пасує. То їм вода загірка, то їм м'яса бракує, то їм огірків не вистачає, то їм помідорів не вистачає, то чеснику. Людина постійно, вона не хотіла тих відносин тоді. І тому Господь бере отакий радикальний крок на горі Синай, дає їм тих 10 заповідей. Хоча ті 10 заповідей, це є взагалі унікум. Перші три регулюють відносини людини і Бога.
Другі дві регулюють життя родин, не чужолож і шануй батька і матір. І останнє – це є ті, які регулюють міжлюдські відносини. Не вбивай, не кради і так далі, не свідчи ложно. А вже так, як ми це сприймаємо, це вже залежить від нас. І ось це є різниця. Закон – це є детальне описування, це є, по суті своїй, щось, що готове виконати. От то виконаєш то, то, то і то, і буде так, так, так і так. Відносини – це є щось живе. Жодна родина, жодна сім'я не може жити по закону. Вона живе згідно відносин. І кожна родина, кожна сім'я розлучається. Як? По закону. Якщо ми будуємо стосунки з Богом тільки на тому, щоб виконати закон, щоб виконати правила, щоб доконати їх, ці стосунки є приречені на розлучення, тому що вони не мають нічого живого. Якщо ми говоримо свою молитву, приходимо до храму тільки тому, що мусимо виконати оцей закон, ми втратимо то, що є людське. Ми станемо такими, як отой начальник синагоги. Що він? Дивіться, зауважте, що він не був проти того, що Ісус навчав. Правда? Він нічого йому не каже, не навчай або не дозволяй. Він дозволяє Ісусові навчати. Але як тільки Ісус показав, що можна ще й по-людському відноситися до людини, і так йому зразу пішло то поперек горла. Вчитися мати відносини з Богом не на основі «я мушу це робити», а вчитися будувати відносини з Богом «я хочу це робити». Я хочу слухати Його Слово. Не тому, що мені там, я не знаю, колись як я умру, то мені щось станеться, а тому, що я хочу збудувати сильну особистість. Я хочу знайти спокій, я хочу знайти мир сам в собі. І тоді я можу той мир дарувати так само тим, хто є біля мене. Я хочу молитися. Молитва – це не обов'язок, це є великий і глибокий привілей говорити з Богом. Посилаючи оцю молитву десь далеко, в той величезний космос. В молитві ми єднаємося із тим триєдиним Богом. Де молитва не є якийсь обов'язок зранку і вечором перехреститися, а де є живий діалог із тим вищим єством, якого ми навіть не зрозуміти не можемо, хто він є. Ми тільки можемо вірити в нього, що він є. Щоб від нього брати для себе, для своєї родини, навіть і для своєї країни. Щоб ставити її перед ним: Боже, глянь, подивися на нас, ми тут. Бо саме відвідування храму – це не є якийсь гарант того, що вже в мене завтра все буде добре і файно.
Ми бачимо зараз наш північний сусід. Більшість із них так само декларують, що вони є християни і є православні. Це їм абсолютно не завадило брати зброю в руки і йти вбивати інших християн. Тому саме відвідування храму, воно нічого не дасть. Якщо я в храмі дійсно не сяду собі, не гляну, не скажу: «Господи, ходи, я тут є». Оце є та живе спілкування з Богом. Коли оте «Господи, помилуй» не є якимсь просто там, бо там хор десь заспівав, а я звертаю увагу, чому мене Господь має помилувати? Чим Він мене має помилувати? І якби ми на то звертали увагу, адже ж в наших молитвах літургійних ми молимося за все, за мир з висот і спасіння душ наших, за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, за тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх. Ми молимося за все. По суті своїй наша літургія — це і є ота величезна, як би сказати, інтенція, ота... Я шукаю слово, зачекайте. Отой намір поставити перед Богом: «Подивися, Господи». І от так виринають, так ж починають бути живі стосунки. Бо ті стосунки можуть дійти так само до того, що хіба цей законовчитель не міг зрозуміти реакцію людей? Бачите? Значить, не міг. Бо якби він міг передбачити ту реакцію, він би того не сказав. Ото, бачите різницю між живим і законним? Тому що не все, що є законне, все є живе. Закон, він є сліпий. Він є зроблений для того, щоб всіх однаково покарати. А Бог є живий. Він є тато. Закон є справедливий, а Бог є милосердний. І то є різниця між сприйняттям одного і другого. Ми тут в храмі не з обов'язку. Ми хочемо змінити свій світогляд, ми хочемо змінити самих себе, ми хочемо, щоб ті наші особистості, наші родини, щоб вони були дійсно здоровими. А оздоровити ми їх можемо тільки тоді, коли будемо це робити разом з Богом на таких простих, живих відносинах. Жити по закону легше. Закон можна виконати, закон не питається мене, що ти думаєш. Закон тільки каже: виконав це все, ну і добре. Стосунки — це є те, що відбувається в мені. Це є те, що питається: а ти так думаєш, як ти робиш? Ти усміхаєшся, тому що тобі радісно, чи ти просто скалиш зуби, щоб не показати комусь, що тобі то абсолютно не подобається? Перед законом ви то не зможете відрізнити, але у відносинах ви то зразу відчуєте. Амінь. Слава Ісусу Христу!